Ми не є дураки і хочу нагадати, що дійсно малий та середній бізнес привів до влади нинішню владу, яка нам обіцяла жити по-новому. І тому як ми як привели цю владу, так я думаю, ми і в силах її змінити чи змусити працювати дійсно на народ. Бо зараз вони працюють в лапках, бо вони борються з монополією, а навпаки вони розбудовують монополізм, бо якщо вийдуть маленькі мережі, маленькі підприємці з ринку, то прийдуть великі зі своїми законами, які знають, як вийти, як обійти закони і кому як дати. Якщо вони борються з корупцією, то вони такими ж діями своїми навпаки розбудовують цю корупцію, бо корупційна складова, вона буде і буде, корупція буде збільшуватись. Точно так же, як вони пропагандують, що вони хочуть, щоб всі працювали, як то кажуть, по-білому, вийшли з тіні, то це навпаки, всі чи уйдуть в тінь, чи, як я також спілкуюся з підприємцями, чи дійсно, як показали вже попередньо, будуть закриватися. Будуть закриватися, і це буде йти на біржі, а це також навантаження, бо якщо ти не працюєш, то якісь там допомогу дрібну держава повинна сплачувати. Щодо себе, бо я представляю також малий бізнес, хочу сказати, що якщо в середньому, якщо проаналізувати, то сума одного касового апарату десь з обслуговуванням 15 тисяч. То якщо це 10 торгівельних точок, то мені потрібно 150 тисяч дістати, щоб тільки встановити ці апарати. Якщо це маленьке якесь місто чи районний центр, то потрібно навчити, бо в місті важко знайти спеціалістів, а в районах тим паче. А тим більше працівник повинен бути спеціалістом своєї галузі, повинен правильно предоставляти товар, а ще ми його повинні навчити, як правильно користуватися апаратом, як правильно туди забивати всю інформацію. І ну, таких спеціалістів, вибачте, немає.
Кодувати.
Кодувати і так далі, да. В обласному центрі це проблема буде, я впевнений. А в селі це дійсно це 100% проблема.
А Wi-Fi?
Ну, я не кажучи, да, що в деяких зараз і інтернету ще в районних центрах навіть нормального немає, щоб можна було користуватися. Друге, знов таки, якщо говорити про віддалені населені пункти, районні центри якісь, то, якщо я не помиляюсь, в законі прописано, якщо касовий апарат ламається, то на обслуговування його потрібно вести на протязі 72 годин. То, вибачте, це яке оперативне таксі я повинен тримати, чи сам все кидати, їхати, я не розумію цього. <clears throat> Окрім цього, потрібно встановлювати термінали з касовими апаратами, про те, що казав Дмитро. Наскільки я також знаю, що потрібно, щоб було мінімум три касових апарата. Я не термінали, я вибачаюсь, да. Да, три різні платіжні системи. Я не буду вдивований, якщо нам потім скажуть ще з якого банку ці термінали потрібно встановлювати. Бо у нас всі відома монополія банків і на обслуговування. <clears throat> Ну, це так коротенько ці проблеми, які я зараз зміг, щоб не повторюватися, сказати з приводу своєї роботи. Щодо спостережень, то дійсно підприємці не в курсі, що така проблема до них стучить у двері. І дуже багато не в курсі. Я от тільки зараз сюди їхав, був на СТО, розмовляв з власником, він не знає і каже: "Ну тоді буду закриватись". Він сам працює, кілька працівників тримає, але він каже: "Ну як, я буду закриватись". Чи буде лавірувати, як ми кажемо, виходити в тінь. Бо і тому я пропоную, все ж таки ми мирні люди, да? І поки будемо, якщо мирним шляхом це вирішувати, то я пропоную всім підприємцям не стояти осторонь, вникати, як то кажуть, в цю проблему. І хто, можливо, там десь почитає, хто десь що побачить, почує, нам всім розповсюджувати цю інформацію, об'єднуватися в громадські організації, звертатися до організаторів нашого круглого столу, до Ірини Березінець, і давати свої контакти, об'єднуватись. І якщо влада нас не буде чути, то ми будемо вимушені знову приходити до радикальних якихось рішень. З приводу сепаратизму, про який тут казали, ви знаєте, чим більше спілкуєшся з людьми, після того, як вони бачать, яка ситуація, після того, як вони не можуть купити ті продукти, навіть які вони раніше їм було потрібно купувати, комунальні платежі і так далі, то тим більше людей вже задумуються над тим, по-перше, як поїхати, як дійсно ви казали, з цієї країни, якщо хтось в змозі, а інші думають, ну, вибачаюсь, а не краще лі ж там в Росії десь чи десь ще. І кажуть, що ну, така влада вона не має права бути. І інколи я чую такі думки від людей, що дійсно хай же тут прийде якийсь цар і наведе тут порядок, але ми будемо в порядку жити. Бо якщо проаналізувати, то у нас ситуація погіршується, людей нагибають, нагибають. Ось, а ну, люди перестають бути, знаєте, такими патріотами, перестають бути Жити з вірою в майбутнє. Але, ну, я думаю, завдяки такому колу, як тут зібралось оптимістів, і ми цьому не дозволимо, будемо відстоювати свої права, свої інтереси і не дамо знехтувати нами. Ну, всім дякую, давайте об'єднуватись, давайте працювати.